Солідний представницький колір кружки.
Так, тут, друзі, роблю розпаковку прямо у прямому ефірі з товаришем, який з Лондона. Відправив для мене такий суперкласний подарунок. Лондон Royal Limited Edition, лімітована серія кружок. Надзвичайно приємно, тим більше від таких людей отримувати такі класні презенти. От я зараз розпаковую і прям попадаю туди, у Лондон. Я не був відверто в Лондоні і навіть близько біля Лондону, і розумію, наскільки це крута якість.
Ну, відчуєте вібрації. <laughs>
Женя, дуже приємно, дуже дякую. І бажаю, та, дійсно дуже сподобалось, це прямо от, супер-супер.
Ну, я радий, що вам сподобалося.
Бажаю тобі, перш за все, дякую, бажаю здоров'я, творчого натхнення, фінансового росту, реалізації всіх твоїх планів і бізнесових, і у напрямку інвестиційних.
Дякую. Дякую.
Всього найкращого. Дуже приємно.
Дякую, дякую. Навзаєм приємно дуже, Богдан, що вам сподобалось. Я намагався підібрати гарний колір.
Дякую.